Давай.
Всім доброго вечора. Ми з Ізюму, і сьогодні ми спробуємо розмовляти нашою солов'їною мовою. Вона Білкіна, я Громицька.
<laughs> Я, да.
Громи Білка, коротше. Ну ось, прошлого разу ми розповідали вам і розмовляли ми трошки про мережевий маркетинг. Що у нас в Ізюмі мережа є? Мережа Посад. Супермаркети Посад, це аптеки, аптека доброго здоров'я, аптека дев'ять один один, аптека Подорожник.
Ну, і Посад, і аптеки. Да.
Ось вони ж не тільки в Ізюмі, вони і по всій Україні є.
Да.
Ну ось. А чому ж тоді ми відрізняємось? Бо ми е, будуємо мережевий маркетинг. А на що це схоже, скажи? Оце мережевий маркетинг, на що це схоже? Оце, е, припустимо, я у двадцять третьому році переїхала з Харкова до Ізюму, бо в мене тут батько похилого віку, в мене тут сестричка, ну, в мене тут всі рідні. І я вирішила, що поки йде війна, треба бути поряд зі своїми рідними, близькими. От, а що робити, що робити? От я і загадала в Харкові, що я приїду і знайду таке приміщення, щоб мені вистачило міста заробляти гроші. Я добре розумію у смаколиках, цукерочках, всякої випічки, і тому я на цьому можу заробляти гроші. Друге, я вирішила якось допомагати людям, бо ну, ми всі так чи інакше в моєму оточенні всі так чи інакше допомагаємо З С У, щось робимо корисне, якось один одному допомагаємо. Ну, це, господі, це з самого початку. І третє, я, сестричка, займаюся мережевим маркетингом, і мені було потрібне місце, щоб я там ще якось зустрічі проводила, розповідала людям, що це таке, що таке Амвей, звідкіля це пішло, як можна заробляти гроші і все. І як я це почала? Ну, спочатку свої речі, сестра речі, друзі речі, поприсилали з Харкова речі, тобто, ну, свої люди знайомі. А зараз уже пройшло два роки, так? Вже двадцять п'ятий, в двадцять третьому я приїхала, так, і вже у нас тут закрутилось так, що вже іноді забагато речей, бо хватає на всіх.
Так, так, так.
Ось, чому я про це так довго розповідаю? Тому що я зразу, ну, пряму лінію проведу між мережевим маркетингом і тим, що я зробила. Бо як тут з'явилися речі мені незнайомих людей, людей, яких я взагалі не знала, доки не приїхала в Ізюм. Ну, однокласники, конечно, конечно, как же. Хоча многих я не впізнала, дуже, дуже, дуже багато років ми не бачились, більше тридцяти років, да? А може і сорок, боже, скільки мені, та яка різниця?
Яка різниця?
В общем, довго не бачились. А є люди, які мене не, не впізнавали, бо ну, вони мене не знали. Але Тьотя Галя сказала тьоті Тані, що там якась родзинка відкрилась, і в ній можна піти і щось собі взяти безкоштовно, якусь реч взяти безкоштовно. Вот. А далі відкрила ж конфетки, печеньки, смаколики. Можна ще й купити свіженьке, добреньке, не дуже дорогеньке, бо я вибрала, краще я більше продам, чим завишу ціну, ну, неважно. Я к чому? Таня сказала тьоті Галі, а тьоть Галя сказала своїй племінниці, якій вісімнадцять років. А та племінниця Тетяночка сказала своїм друзям. І о, почалось так, що люди заходять і, і кажуть, а мені сказали, от зайдіть у родзинку, там можна щось собі взяти. І це почалось, ну, наростати. Ну і ось. А тепер, Світ, ну скажи ти, це вже мережевий маркетинг чи ні?
Ні.
А чому ні?
А чому ні? Тому що е, тут люди не заробляють.
Угу. Ну да.
Тут просто люди дають інформацію, чим ми е, займаємося все своє життя. Так?
Угу.
Десь ти щось купив, побачив, тобі сподобалось, ти поділився своєю подрузі, що там і там є дуже да, добре, хороше.
Ну, схоже?
Схоже, чим-то схоже, чим-то схоже, але є відмінності.
Угу. Угу.
Тому що в мережовому за те, що ти рекомендуєш якийсь товар, який тобі подобається, компанія платить тобі за, за це гроші.
Угу. Так. Чи просто дає якусь скидку, знижку. Так?
І або знижку, да, або знижку.
Да. Що одна і те ж. Якщо ти щось зекономив, значить ти це заробив. Правильно?
Так, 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 так.
О, я довго не могла поняти. От це починала, а мені каже спонсор, ти заробила триста гривень. Я говорю, як я заробила? Де вони?
Угу.
Я ж їх не маю.
Дайте мені, покажіть їх.
Ну ти ж взяла ось безкоштовно шампунь.
<laughs> Ну да.
Я кажу, ну шампунь я взяла, а де я, де я заробила? Мене ж нема.
М.
Ну ти пішла б до магазину і купила б собі шампунь, так?
Так, так.
Я говорю, ну так, купила б шампунь.
Затратила б гроші.
Ти потратила гроші?
Да, потратила гроші.
Ну так, потратила. Ну я ж могла купити дешевше шампунь у магазині. Так чи ні?
Так, так, но це двояке, палка у двох, двох кінцях.
Так.
Так, ти б купила, м- може, і, м, скажімо так, дешевше, але якість на першому місці.
Так.
І далі, е, якщо м, ах, як, купив і забув. Є така фраза, хто чув, ти чи не чув.
Ну да.
Тобто ти раз купила, і тобі цього шампуня вистачить на цілий рік.
Ну да.
А отого дешевого шампуня ти сто раз <laughs> збігаєш і ще раз купиш його.
Да. Це точно. А знаєш, що спонсор мій, він такий мудрий був. Він сказав, а ти впевнена, що ти менше заплатиш? Я кажу, ну так.
Так, знам.
Запросити. Зна... Пробачте, будь ласка, да, затримку.
Я ж у вас я куплю за триста гривень. Ну, хорошо, я, мені знижка триста гривень, і я отримала безкоштовний шампунь. Але ж я піду до супермаркету і куплю там шампунь за сто гривень.
Мгм.
А спонсор каже, ну так, а як ми будемо розраховувати? Ти купила шампунь за сто гривень, чи ти потратила в місяці на шампунь скільки? Я кажу, не знаю. А він ось. Тому ти бідна. Багаті люди, вони рахують.
Так, так.
І вони вираховують, скільки грошей вони витрачають на шампунь щомісяцю. А ще краще щороку. Так, пройде.
Так, у нас, у нас є запитання.
Ось! Щас, зараз я вже да, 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 докажу.
Добре, добре, да, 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 пробач, пробач, пробач.
І він мені каже, слухай, ви слухайте мене.
Так, слухаю, да.
І він мені каже, а давай вирахуємо зараз, як солідні люди, у котрих є гроші, і вони вирішують, як їх потратити.
<laughs>
Я говорю, ну ладно, давай я прикинуся, що я розумна. І він каже, давай порахуємо, як часто ти оту шампуньку покупаєш, купуєш у магазині свою, дешеву, вона ж дешева, дешева, дешева.
Угу, угу, угу.
І він рахує, він рахує, ось, ну як часто? Ну щомісяця? Я, ну, раз на два тижні я купую.
Ну, мабуть, мабуть, так.
Тобто ти хочеш сказати, що ти купуєш два рази на місяць шампунь по сто гривень.
Угу.
Я кажу, ну так.
Угу.
Тобто, получається, що ти беремо калькулятор,
Угу.
дванадцять місяців ми тратимо по двісті гривень, так?
Угу.
Ну так.
Ну так, так.
І що виходить? За рік ти тратиш на шампуньку дві тисячі чотириста гривень. Я, ну, за рік, це ж за рік. Он, ну так, за рік. А наша шампунька, вона ж дорожча, вона ж триста гривень стоїть. Я, ну да, це втричі дорожче. Он, угу. А тепер порахуємо. Наша шампунька, люди кажуть, які пользуються шампунькою. Ну, я трошки в мене коротший, а у нас є жіночка, яка шикарне волосся має, і вона каже, що їй хватає цього шампуньки на півроку. На півроку. Це виходить триста гривень на півроку.
Так.
А за рік тоді шістсот.
Ну так. І що, і що дешевше?
шістсот і дві чотириста. дві чотириста мінус шістсот гривень.
Так.
То ти, Надійка, тратиш на рік на тисячу вісімсот гривень більше, чим вона, яка купує по триста гривень. Я кажу, як це може бути? Ну, так це може бути.
Ну так.
Тому люди, які розумні, вони завжди мають гроші, тому що вони добре рахують.
Рахую, так, так.
І оце ми можемо е, ну, до любого товара пристосувати. І якщо вийде, що краще купувати в супермаркеті, то тоді твій вибір. Ти можеш купувати в супермаркеті. Ну, наприклад, там для миття посуду щось таке, зубна паста, там що-небудь, ну, для миття посуду.
Угу.
А тепер скажи мені, будь ласка, якщо в тебе пошкоджений шлунок, і він в тебе болить, і, ну, в общем, не дуже гарне в тебе травлення чомусь. А чому? Тому що ти використовуєш фері. А, а фері теж дешевше. Але фері важкі метали. І фері заборонено в дитячих садочках. Чому?
То, то
Тому що воно ядовите. Ну, ти можеш зробити вироб. Ти зекономиш гроші, хоча теж порахуємо, щоб тут не вийшла цифра ще більше, чим як з шампунькою.
люди, ну да. Мгм.
І вийде, що краще купувати Дішдропс, а там алоє, мінерали всякі, ручки не треба одягати, як в перчатки, ну, неважно.
Ну,
І оце малесенька-малесенька картиночка з, з, з мережевого маркетингу, тому що мені пояснили, дорожче це чи ні. І я тоді собі думаю, так, ну, можна ж просто користуватись тоді вашими продуктами. Ну, якщо корисні, дешевше виходить, да? А ще й люди приємні такі, ну, спілкуватися приємно з людьми з такими.
ну так.
Дуже добре. Я ж люблю подорожувати, люблю, люблю смачно поїсти, люблю, щоб я красива була. А він каже, а гроші в тебе є? Я кажу, немає. Так може варто оці от шампуньки, крема всякі, вітамінки всякі, діждропсики не купати, не купувати дешевше, ніж в супермаркету, а безкоштовно їх брати. Як це? Ну, це вже друга розмова. А якщо тобі компанія ще буде гроші видавати за це, зарплату платити,
О, цікаво, цікаво.
то як ти на це подивишся? Ти не просто будеш безкоштовно користуватися цими речами, а ще й тобі зарплата за це буде йти.
Ну, цікаво, цікаво.
І це дуже добрий бізнес, тому що він на добрі побудований.
<laughs>
Там нема ніяких під, під, підводних каменюк. О. Е, якось на семінарі виступав, пам'ятаєш, як же він був мільйонером, а потім, ой, ми ще з тобою любили його слухати, чи в Італію, по-моєму, да, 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 да.
Адамідес? Адамідес?
І він розповідав, як він, ну, у нього забирали один бізнес, другий бізнес, розорився, та я сама двічі розорялась. І він каже, а тепер дивіться, який я щасливий. В мене можна забрати тільки мікрофон.
<laughs>
Ну, можна мене вигнати з будинку з мого. Ну, я новий собі куплю, бо в мене кожного місяця чек приходить від компанії.
Мгм.
І навіть якщо вони захочуть у мене відтяпати мою мережу сечову, то вони нічого з нею не зможуть зробити, тому що тут основа на...
Мгм. М, Да, Надічка, е, к нам приєднався Василь Войтович, якщо я вірно роз-, да.
Так, да. Войтович, ага.
А, Василь, а можна почути ваш голос?
Василь Войтов.
Да.
Дуже приємно, Василь.
А,
Так. Ну, і якщо мене вб'ють, тому що заздрять будуть моєму заробітку, ну вони вб'ють, а люди ж розійдуться.
привіт. Привіт. Так, так.
Ось і все.
Вибачте, будь ласка, але мені ще одинадцять, мені ще тільки одинадцять років.
Ой, добре, добре, одинадцять років.
<laughs> Цікаво, цікаво.
Та час минає дуже швидко.
Мені теж приємно.
Цікавий вік.
<laughs>
Дуже приємно, що ви приєдналися. Е,
Ти великий молодець, що ти з нами.
і, можна. <laughs>
Да. <laughs>
Е, д-, от дивіться, люба мережа магазинів, аптек і так далі, вона прив'язана до землі, так? Ви йдете, е, в той же Посад, в А Т Б чи ще кудись, і ви тим, там ви купляєте продукт. Ви можете отримати дисконтну карту також. І там, і там, і в мережі, в мережевому є дисконтна карта, і там є дис-, дисконтна карта.
Угу.
От, але, м, а от тут уже чим відрізняється? А в с-, мережевому бізнесі, к-, крім, е, дис-, дисконтної карти, що ще є?
Що? Та що, її можна взагалі не враховувати, то, тому що ти автоматично. Як тільки ти зареєструвалась безкоштовно, все, ти одразу можеш купувати все своє життя Ти можеш ні, ні, ні бізнесу не построїти, нічого, ти можеш просто використовувати товар і брати його по собівартості.
Як клієнт даже, да, як клієнт.
І все. Оце все, що є е, похожого. Все остальне по-різному.
Да, да, тому що тут уже піде так, ти, ти щось е, купував, тобі сподобалося, так, ти порекомендував своїй сусідці, подругі і так далі.
Угу.
І е, коли, і так, Надь, а може чоловік, просто чоловік, людина зайти е, ну, з вулиці і купити, купу, купити собі продукт, допустим, зі знижкою.
Так. Ну, чого ні? Та чого ж ні, господи. Ну, зараз уже, я не знаю, мабуть, кожна людина щось колись купувала в інтернеті. Ну, дуже багато людей.
Но, но,
Ну, ну багато, ну, почти всі.
но,
Ну, от, хорошо, хорошо. Ну, ти заходиш, наприклад, на сайт, там, які оці от, от, ну, Аліекспрес, або якісь, де там купують все через інтернет. Все рівно, ти там указуєш свій номер телефона, так? Пишеш своє прізвище, ім'я, так?
угу.
І тоді ти можеш там щось купити. Амвей теж саме. Ти заходиш, ну, ми даємо ссылку.
Їде...
Далі ти сам все, ти можеш сам все зробити. Заходиш, і тебе питають, ти хочеш зареєструватись як клієнт, тобто покупець, чи ти хочеш зареєструватись як ен пе а, привілейований е, этот, підприємець. Це коли ти хочеш, щоб ти почав заробляти гроші. Ти не хочеш заробляти гроші, тобі це не цікаво, у тебе своє діло є, воно тобі подобається, ти не хочеш витрачати час на цей мережевий маркетинг, тобі це не цікаво. Ну і добре, зайшов, я клієнт, зареєструвався, і ти поки не захочеш, тебе звідтіля ніхто не викине.
Можна пару слів?
Так, так,
Е, ну, я все-таки зап... Єдине, я добавлю, у тебе все рівно спросять, від кого ти почув про цей продукт або про компанію.
так. Ну так. А як же?
І от якщо він скаже, я це почув, ну, від Белкіної, допустим, от, і зробив замовлення, я за те, що він зробив замовлення по моїй рекомендації, отримаю свій відсоток.
Угу. Я тобі більше скажу.
Так,
Якщо любий чоловік зайде, по, ти даєш чоловіку ссылку на компанію, і він по цій ссылці заходить в компанію, так компанія не питає, від кого ти.
так, так.
Вона вже бачить, від кого він.
Так, посилки так, посилки так.
І вона зразу реєструє його, якщо він каже, я хочу бути клієнтом.
Так, так.
Все.
І, ну, зараз ми працюємо.
М,
Ну, нам нравиться така праця. Ми посиділи, от, потренувались в українській мові розмовляти, бо ви ж бачите, ми ще не, не дуже великі, великі там солов'їною розмовляти, але ми прагнемо, ми тренуємось.
Так.
Е, вот. І ми даємо ссылочку вам, ви по цій ссылці заходите, ніяких питань, від кого ви. Хоча, хоча це блатна, блатна, поки...
Ні, це, це якщо по ссылці, але якщо б чисто ти вийшов, чисто сам зайшов, без ссылки, без нічого, да.
Да. А, тоді спитають, да.
Ти зайшов, ага, є Амвей Україна, зареєструватись, ти заходиш туди, і там тебе запитають.
Добре, добре. Так запитають.
Запитають.
Але не лякайтесь, ви можете зайти і сказати, а я не від кого. Ну, я не сподобалась, Світланка, не сподобалась. Ви кажете, ага, ви мені кажете, щоб я там під вас, а потім ви з мене гроші будете. Це віддільна тема для розговору про гроші. І тоді компанія вас зареєструє все рівно під когось, кого вона ну, посчитає нужним, от вас туди і запишуть. Вот. Но чому вам вигідно все-таки указати, що ви від когось? Тому що ви тоді зможете зв'язатись з цим чоловіком. І оця Світланочка, вона буде ночі не спати, ждати вашого дзвіночка, а ви подзвоните, а вона і в три часа ночі скаже: Боже, Любанечка, як я рада, що ти подзвонила в три часа ночі, я зовсім не спала, що ти хотіла? А Любаночка: я вчера срок получила, а он там не разводится, что мне надо делать, у меня ничего не получается. А Світочка: та ти не кричи, все буде добре, зараз я тобі все розповім. І у вас буде такий чоловік, який двадцять чотири на сім з вами і буде вас нянчити. А ви потім скажете: Боже, а що це в мене таке мінус двісті сорок, мінус триста, мінус дві тисячі, що це таке? А Світочка скаже: оце твій заробіток. Як це ми? Ну, і далі.
І ще, е, що, що я хочу сказати, Ем, багато людей лякаються.
Да.
Ну, от коли пропонуєш зареєструватися, да, навіть як клієнт. Ой, це ж потрібно за- займатися, я цим займатися не хочу, це не моє і е,
Ну, це не моє. Це не моє.
да. Е, но річ в тому, що да, річ в тому, що ви е, можете отримувати, е, скажімо так, знижку, знижку е, навіть за свій товарообіг.
Буду траву жрати, но це не моє. Да. <laughs> Я згадала, я читала книжку про засновників Амвей. Це був п'ятдесят дев'ятий рік, і це була Велика депресія. Це коли не було робочих місць в Америці, все. І тоді і вони розпочали це. А тоді, ну, пройшло скільки років, я не знаю.
Багато років пройшло, і у Річ Девоса спитали, це був самий важкий рік в Америці, п'ятдесят дев'ятий. Як ви ризикнули і цей рік щось розпочинати таке велике? А він відповів, ну так ми ж не знали, що це самий важкий рік. Ось і розпочали.
А е, це ще.
Ми ж теж не знаємо, який це рік, двадцять п'ятий, яким він буде.
Ну да, да, да.
Але я знаю точно, що Амвей на боці добра. Завжди.
Це да.
Завжди Амвей на боці добра.
Так.
Я завжди буду з Амвей. Завжди. І ви можете і вночі позвонити в Амвей, і вам допоможуть там.
Так, завжди на зв'язку.
Як, яке б питання у вас не було, вам завжди допоможуть. Приєднуйтесь, приєднуйтесь до тих людей, з якими вам тепло, добре, які вам підіймають настрій. І в таку лиху годину не залишайтесь наодинці. Ми будемо старатися творити якесь добро маленьке, ну, підіймати комусь настрій, якийсь одяг комусь подарувати, щось зробити таке корисне для людей. І тоді добра буде більше.
Все, bye-bye. Всім пока-пока.
Все, пока.
Bye-bye. До побачення.